Якщо ви хотіли собі пристрій, який був би більшим за смартфон, але при цьому не був величезним планшетом, а залишався відносно компактним і згодився для вечірнього перегляду контенту вами чи вашою дитиною, геймінгу і, просто кажучи, відпочинку, то компанія Redmi попіклувалася про цей ваш запит і створила Redmi Pad SE 8.7. Тож у цьому відео ми розберемо всі деталі та підводні камені, на що здатен цей планшет і чим він може бути для вас насправді. Одразу ж на початку зазначу, що якщо цей планшет або будь-який інший гаджет вам сподобались, то придбати їх можна на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі. І спеціально для вас діє промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні товарів онлайн. Промокод діє до кінця року, тож використовуйте і кайфуйте. А я нагадаю, що ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Говорити про пакування та комплектацію на початку у нас з вами довго й не вийде, адже коробка тут класична і нічим вона не особлива. А всередині ви знайдете власне сам планшет, кабель для заряджання, документацію та скріпку для лотка з сім-картою, картою пам'яті, або ж просто картою пам'яті, залежно від того, яку версію ви оберете, з LTE чи без. Власне, в мене версія без сім-карти, і я, чесно кажучи, загалом мало розумію, для чого планшетам сімки, тому що як часто виникають у вас моменти, що ви сидите десь, не знаю, в парку чи в лісі, вам телефонують, і ви такі, ну, чому б не побалакати через планшет. Для мене подібного роду гаджети – це переважно про домашнє використання, так би мовити, от стаціонарне. Якщо ви вважаєте інакше, то, будь ласка, напишіть свої думки в коментарях, там, власне, і поспілкуємось. Що стосується дизайну Redmi Pad SE, то це справді легкий і компактний пристрій, вага планшету 373 грами, що справді небагато, товщина 8,8 мм. Корпус, звісно ж, виконаний повністю з пластику, задня панель не просто гладка, а має певну шорсткість, і завдяки цьому тримати його в руках зручно, він не слизький і відбитки на корпусі не збираються миттєво. Є тут навіть стандарт захисту від води та пилу, але це лише IP53, тому будьте обережні. На гранях планшету розташувався класичний бюджетний набір з роз'єму для заряджання USB Type-C, порту 3,5 мм для навушників знизу. По правій грані розмістилися клавіші регулювання гучності та кнопка живлення, і тут вона без сканеру відбитка пальця, тож всі паролі доведеться вводити власноруч. З лівого боку слот під дві сімки та SD-карту, або ж просто SD-карту в моєму випадку, і також тут є два динаміки, які забезпечують доволі непогане стерео, звісно, без якоїсь суперглибини, бюджетно, але таки, непогано. Ну і що я, власне, розказую.
І ще б трошечки басів, і було б взагалі класно. Що стосується екрану, то він, власне, має діагоналі 8,7 дюйма, що можна зрозуміти ще з назви, бо не даремно ж про це на коробці написали. Це в нас IPS з роздільною здатністю HD+ і максимальною частотою оновлення 90 Гц. В бюджетному сегменті, а цей планшет, нагадую, коштує 5 тисяч гривень, це чудовий екран. Він достатньо плавний в роботі, він має непогані кольори та насиченість кольору при перегляді контенту. Яскравості тут теж цілком достатньо, а саме 600 ніт, і при роботі в приміщенні більшої не треба. От якщо ви захочете пограти чи подивитися щось під прямими сонячними променями, то, звісно, може бути складно. Саме зображення на пікселі не розсипається і взаємодіяти з цим дисплеєм справді комфортно. Співвідношення сторін тут 5 до 3, сам дисплей займає 84% передньої панелі і може показати вам цілий мільярд кольорів. Окрім цього, в налаштуваннях ви, звісно ж, можете обрати кольорну схему або ввімкнути режим читання, який знизить кількість синього світла і зробить зображення таким більш теплим і приємним вашому оку. Коротше кажучи, за його вартість це справді топовий дисплей, і ви будете задоволені.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Далі поговоримо про систему та залізо, яке помістили в цей маленький гаджет. Отож, Redmi Pad SE працює на Android 15 та фірмовій HyperOS 2.0. Сама система зручна і доволі стабільна, достатньо гнучка для ваших кастомізацій, але не скажу, що не глючна. Але це не питання до системи як такої, а скоріше питання заліза, тому що тут в нас процесор Helio G88, який і сам по собі не є найбільш потужним рішенням навіть в бюджетному сегменті, тому фрізи часом стаються. Ну і в тестах це точно не звір. Проте в базових щоденних завданнях Redmi Pad SE показує себе цілком пристойно. В ігри тут теж пограти можна, але, по-перше, не в щось дуже складне, по-друге, звісно ж, не на високих налаштуваннях графіки і інколи навіть не на середніх. Що стосується пам'яті, то існує дві версії, і обидві це прям базовий мінімальний мінімум. Це або 464, або 428, і, на щастя, тут є можливість гібридно розширити оперативку вдвічі і додати сховище з SD-картою, інакше було б дуже тяжко. Для перегляду YouTube цього, звісно, достатньо, але про якусь прям повноцінну роботу мова, звісно, не йде. Як на мене особисто, це прям критичний мінімум. Краще одразу все тут максимально розширити, щоб після встановлення необхідних вам застосунків пам'ять раптово не закінчилася. Говорити про камери в планшеті за 5000 ніякого сенсу немає. Вони тут, звісно, є. Це основна на 8 мегапікселів, фронталка на 5, але все це виключно для використання в умовах крайньої необхідності або для відеодзвінків. Точно не більше. Вас буде видно, вас буде чути, і глобально камери свою функцію виконують. А що справді цікаво в контексті даного пристрою, так це акумулятор, тому що Redmi Pad SE отримав банку на 6650 мАч, і це небагато, тому що зараз навіть смартфони деякі мають більш об'ємну батарею.
Безперечно, на день активного використання вам точно вистачить, бо і оптимізація тут загалом непогана, і екран не 4К, та й загалом це гаджет для відпочинку скоріше, ніж для навчання чи роботи. Але якщо матимете бажання взяти цей планшет і поїхати десь в подорож, то і павербанк з собою не забудьте. В кінці поділюся своїми враженнями про цей пристрій, і якщо ви шукаєте гаджет, щоб вбити трошки часу після робочого дня чи для забави вашій дитині, то це справді непоганий і, я би сказав, навіть хороший варіант. За великого бажання Redmi Pad SE може стати навіть навчальною станцією для вашого школяра при навчанні онлайн, якщо мова про молодші класи, тому що для більш дорослих учнів я би таке радив щось трошечки потужніше. Я ж особисто дивився на ньому фільми, дивився серіали, і це справді зручніше, ніж на маленькому екрані смартфону чи великому екрані ноутбука, який треба ще десь поруч якось поставити. Якщо вам все це підходить, то посилання традиційно в описі. Також нагадую про промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Ну і не забудьте про вподобайки, підписки та дзвіночки, щоб не пропустити нових оглядів. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.